У, у, муда, у мужа очень часто судороги ног. От чого? Постійно процес відновлення м'язевої тканини. Постійно. І ночі буде. Вночі буде хватати частіше. Тому що ваготонія, процеси відновлення, те, що я ми з вами розбирали. М'язева тканина, судоми, епілепсія виникає. От вам приклад простий. Звернулася дівчинка, у якої епілепсія, да, їй п'ятнадцять років. Її лікують, лікують, а результату нема. Приступи повторюються навіть на терапії, не можуть підібрати дозу. Причина в чому? Це м'язева тканина, це фаза відновлення. Що трапилося в житті цієї дитинки? Що запустило цей процес? Тато і мама дуже хотіли, щоб ця дитина не була лаботрясом в житті. І вони її в коледж там е, відправляли, намагалися на неї давити, заставити, приводити примір, що ти будеш дворником і так далі. Дитина почала знецінювати себе, що вона не справиться, що вона не зможе, що вона нікуди не поступить. Це для неї було дуже сильно значимо. Вона нікому про це не говорила. А потім, коли вона вже поступила, процес відновлення, виникає приступ епілепсії. То що треба зробити? Епілепсію лікувати? Симптом середини фази відновлення? Ні. То треба дитині допомогти пройти, пояснити, чому це виникає. Якщо ви не знаєте, як працює ваш організм, то ви отак будете лікуватися. Тому якщо ви дійсно хочете бути здорові і знати, що робити при любому захворюванні, при любому, це курс «Вибираю жити». Ми там всі захворювання розберемо. Всі. Якщо ви хочете ще раз допомогти собі і своїм близьким, то це курс «Я вибираю жити». Нажимайте на кнопочку, реєструйтеся, і ми з вами зустрінемося двадцять восьмого числа.